Добрий день, хлопчики і дівчата! Сьогодні я вам розповім про перші пісні, які ми з вами чуємо від народження. Це колискові мамині пісні. Мама – найдорожча людина в житті кожного з нас. Закрий очі і прислухайся, і ти почуєш ніжний, лагідний мамин голос. Кожен з нас, напевно, пам'ятає, коли мама, кинувши всі свої недороблені справи, сідала ввечері біля ліжка в дитячій кімнаті і співала колискові. В її голосі завжди було стільки теплоти, ніжності, любові, що очі самі заплющувалися, і ми поринали в країну снів. Сон дуже важливий для дитини. Він приносить здоров'я, надає сил. А яка мати не бажає цього своєму малюку? Головний персонаж колискових – це котик. У народних казках, примовках кіт завжди постає другом дитини, що оберігає її від злих сил. Колискові пісні відображають безмежну материнську любов, світ добра, щирості, які кожна мати хоче передати своїй дитині.
Тиша вечір на дворі, сонечко сховалося, цілу днину дітворі ніжно посміхалося, заснули зайчики, заснули білочки, і ти наш котику, засни, засни, заснули квіточки, заснули діточки, і ти малесенький, засни. Тиша вечір на дворі, зіроньки з'явилися, Спать лягайте всі малі, вже за день втомилися, заснули зайчики, заснули білочки, і ти наш котику, засни, засни, заснули квіточки, заснули діточки, і ти малесенький, засни. Тиша вечір на дворі, ходить попід вікнами, вийшов місяць угорі, наче до срібла витканий, заснули зайчики, заснули білочки, і ти наш котику, засни, засни, заснули квіточки, заснули діточки, і ти малесенький, засни.